Тема уроку переставна та сполучна властивості множення раціональних чисел. Коефіцієнт. З переставною та сполучною властивостями множення ви вже знайомі, коли ми вивчали натуральні числа. Ці ж властивості е, дійсні також для раціональних чисел. Перша властивість – це властивість переставна. І вона звучить так. Для будь-яких раціональних чисел А і Б виконується рівність А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Також є справедливою сполучна властивість множення, яка звучить так. Для будь-яких раціональних чисел А, Б і С виконується рівність А помножити на Б помножити на С дорівнює А помножити в дужечках Б помножити на С. Дужечки, вони е, змінюють порядок множення, роблять його зручним. Тобто можна, якщо у вас є три множники А, Б і С, помножити спочатку А на Б, а потім добуток, який отримали, помножити на С. Або можна помножити множник Б на С і добуток, який отримали, помножити на А. Це залежить від того, які значення мають наші е, змінні А, Б і С. Надалі ми розглянемо на практичних завданнях, як використовувати для раціональних чисел наші властивості множення. Е, У підручнику наведено приклад. Е, В дужечках мінус одна ціла дві третіх помножити на мінус п'ять. Закрили дужечку, помножити на три п'ятих. Зверніть увагу, для множення, якщо у вас другий або третій множник від'ємний, то це число від'ємне записується в дужечках, оскільки множення і знак числа вони повинні відокремлювати. Таким чином, ми бачимо, за нашою умову, умовою є три множники. Ми можемо використати сполучну властивість множення для зручності розрахунку. Що нам потрібно? Нагадую, для множення мішаних чисел їх потрібно спочатку перевести в неправильні дробі. Тобто мінус одна ціла дві третіх перевели, перевели в неправильний дріб і отримали мінус п'ять третіх. Тому зручно помножити мінус п'ять третіх на три п'ятих. Тобто перший множник помножити на третій множник. І ми змінили порядок множення. Таким чином, якщо ми будемо множити два взаємообернених числа, оскільки п'ять третіх і три п'ятих обернені, Ми отримаємо один. Але оскільки один із множників від'ємний, а другий додатній, то ми отримаємо мінус один. І мінус один помножити на мінус п'ять дорівнює п'ять. Таким чином, використовуючи сполучну властивість множення, ми спростили наші розрахунки. Йдемо далі. Е, у нас, крім числових виразів, які ми тільки що розглядали, де кожен множник є числом, ще бувають буквені вирази. Буквені вирази – це хоча коли б один із множників є буквою, у нас е, називається такий вираз буквеним. І ми розглянемо вираз нуль цілих чотири десятих ікс помножити на п'ять ігрек помножити на мінус три. Цей вираз містить множник. Спочатку, спочатку нам потрібно визначити знак нашого добутку. Зверніть увагу, я вам вже пояснювала, що якщо кількість множників більше, ніж два, то потрібно визначитися, ну і взагалі, якщо і два, потрібно визначити спочатку знак е, добутку, а потім уже використовувати зручний спосіб е, знаходження добутку цього. Зверніть увагу, що серед наших множників лише один множник мінус три, тобто має додат, додатний від'ємний знак. Тому, якщо серед цих множників є один, лише один від'ємний, то весь добуток буде від'ємний. Нагадую, як ми визначали знак добутку. Якщо кількість від'ємних множників непарна, то весь добуток буде від'ємний. Якщо кількість множників від'ємних парна, то добуток весь буде мати знак плюс, тобто буде додатній. Тому дивіться, що записали. В результаті у нас отримали мінус, передусім добуток. Що робили в нашому випадку? Використовували сполучну властивість множення. Перемножили усі числові множники, які ми мали. Тобто нуль цілих чотири десятих помножили на мінус п'ять, а потім помножили на мінус три. І отримали таким чином мінус шість. А буквені множники дописали в кінці е, нашого добутку. Тобто ми отримали мінус шість ікс ігрек. Нагадую, що знак множення між буквою і числом або між двома буквенними множниками не записується. І так, в отриманому виразі мінус шість ікс ігрек рожевим кольором виділили мінус шість. І цей числовий множник називається коефіцієнт.
Давайте розглянемо, чи завжди кожен числовий множник є коефіцієнтом. Зверніть увагу, якщо у нас є вираз мінус п'ять АБ помножити на мінус на два, то е, окремо для цього виразу мінус п'ять і два не будуть коефіцієнтами. Лише коли ми перемножимо всі е, числа, які є множниками у нашому виразі, ми отримаємо коефіцієнт. Тобто спочатку потрібно вираз спростити. Е, спрощуємо, множимо п'ять на два, буде десять. Оскільки у нас одне із цих чисел від'ємне, то і добуток буде від'ємним. Тому наш вираз буде мати вигляд АБ помножити на мінус десять. І мінус десять у нас буде коефіцієнтом у цьому виразі, у цьому добутку. Але зверніть увагу, що так прийнято, що числовий множник, тобто коефіцієнт, записується спочатку, а потім дописуються буквені множники. Тому записують так: мінус десять АБ. Це наш спрощений вираз з коефіцієнтом мінус десять. Так, що ж ми можемо далі ще тут побачити в нашому параграфі? Залишився один абзац. Тут дивіться, якщо у вас е, є лише буквені вираз, наприклад, вираз АБ, виникає питання, чому дорівнює коефіцієнт? Тому що коефіцієнт завжди існує у нашому добутку. Е, нагадую, що ми не пишемо множник один, тому що наш вираз АБ можна записати і так, один помножити на АБ. Від цього наш вираз не зміниться, але ми побачимо одразу наш коефіцієнт. Тому якщо є буквений вираз, а числового множника ви не бачите, то цей вираз має коефіцієнт один. Тому в нашому виразі АБ коефіцієнт числовий множник один. Якщо перед нашим буквенним виразом або добутком нашим, да, є лише мінус, про що це говорить? Про те, що мінус ми отримаємо, якщо запишемо мінус один помножити на АБ. Тому такий вираз має коефіцієнт мінус один. Е, таким чином ми розглянули все, що потрібно в нашому параграфі. Зараз зробимо висновок. Висновок такий. Е, ми вивчили тему переставна та сполучна властивості множення раціональних чисел.
Ми повинні навчитися, як використовувати переставну і сполучну властивості множення і коли їх використовувати. Заздалегідь – це коли у нас більше, ніж два множники раціональні. Тому сполучна та переставна властивості множення використовуються для зручності розрахунку, а також для спрощення буквених виразів, коли потрібно перемножити окремо числові множники, а потім дописати буквені множники. І ми вивчили, що таке коефіцієнт. Це числовий множник у виразі. Таким чином, ми з вами зараз ще розглянемо, що вам потрібно вміти для розв'язання завдань із нашого параграфу. Зверніть увагу, які завдання містить наш параграф, якого, ну, змісту завдання. Є завдання в параграфі, де у нас з вами надано множення, тобто добуток декількох множників, і нам потрібно вміти визначати, наприклад, як в номері тисяча тридцять чотири, ще раз, якому числу додатньому чи від'ємному дорівнює добуток. Тобто нам тут не потрібно множити, а потрібно лише сказати знак добутку. Нагадую, що знак добутку визначає кількість від'ємних множників. Якщо кількість від'ємних множників парна, тоді ми маємо додатнє значення добутку. Якщо кількість від'ємних множників не парна, то добуток буде від'ємним. Далі потрібно вміти виконувати множення. Зверніть увагу, що тут потрібно обирати е, зручний спосіб, а для цього ми використовуємо сполучну та переставну властивості множення. Потрібно так е, брати пари добутків чисел, щоб у нас було е, зручно проводити розрахунки. Наприклад, зручно взяти е, одну третю помножити на три, тому що це взаємообернені числа і добуток їх дорівнює одному. Далі, одну п'яту на мінус п'ять. Да? Ну, але ж спочатку я рекомендую з'ясувати знак цього виразу. Дивимось, скільки у нас добуток містить від'ємних множників. Мінус одна дев'ята – один, мінус одна сьома – два, мінус одна третя – три і мінус п'ять – чотири. чотири – це парна кількість від'ємних множників, тому добуток буде додатнім. І тому ми вже множимо, не звертаючи уваги на мінус. Знаємо, що якщо у нас вираз додатній, то ми плюс перед ним не пишемо. І тоді дивимося. одна п'ята помножити на, на п'ять – це один.
одна третя помножити на три – це один. одна сьома помножити на сім – це один. І одна дев'ята помножити на дев'ять – це один. І тому ми маємо результатом добутку один. Додатнє значення. Це я вам навела приклад, як зручним способом рахувати, обчислювати значення добутку нашого. Так, які ще потрібно вміти розв'язувати завдання, якого формату? Це вміти визначати коефіцієнт, також спрощувати вирази і вказувати коефіцієнт. Зверніть увагу ще раз, щоб спростити вираз, я вам наводжу приклад номер тисяча тридцять сім. Перший пункт. Мінус три помножити на дев'ять а. Щоб спростити даний вираз, потрібно використати е, сполучну переставну властивості множення. Ми множимо спочатку числові множники. І мінус три помножити на дев'ять буде мінус двадцять сім. Буквений множник дописуємо е, за мінус двадцять сім. І далі питання. Вкажіть коефіцієнт, наш коефіцієнт дорівнює мінус двадцять сім. Далі будуть наші завдання, може трішечки ускладнюватися іншими, ну, скажімо так, не такими явно вибірковими парами добутків, щоб було зручно. Але ж ми пам'ятаємо, що зручно рахувати, коли ми множимо такі числа, які в кінці дають нуль. Тому, ну, зручно, наприклад, рахувати, спочатку визначивши знак добутку, а це буде плюс, тому що два а, від'ємних множники, спочатку помножити чотири на нуль цілих п'ять десятих, а потім результат добутку помножити на двадцять три. Ну і таким чином десь потрібно мішане число перевести до неправильного дробу, а потім уже обрати ту пару, яку зручно рахувати. Ну тут вже більш складніші завдання, обчислити найзручнішим способом, але використовуємо ще раз сполучну та переставну властивості множення. Далі, зверніть увагу, є номери такого формату, як тисяча сорок три. Спростіть вираз і знайти його, і знайдіть його значення. Спочатку спростіть, а потім знайти значення. Тобто спочатку ми Не звертаємо увагу на числові значення змінних А і Б. Спочатку ми множимо вісім п'ятнадцятих на три цілих три четвертих. Таким чином визначаємо коефіцієнт. Зверніть увагу, добуток буде від'ємний. В нашому випадку коефіцієнт буде від'ємний. Ми ще не підставляємо А і Б. Коли ми помножимо мінус вісім п'ятнадцятих на три цілих чотири третіх, допишемо А Б, лише потім підставляємо замість А і Б е, числові значення і робимо відповідні розрахунки. Таким чином, якщо в завданні сказано «спростіть вираз і знайдіть його значення», то перше спростіть, а друге знайдіть значення. От. Ну, таким чином, параграф невеликий, я розглянула всі можливі е, завдання, які будуть в цьому параграфі. Ну і е, переходимо до практичного розв'язання.